Всім привіт! Толком не було чим ділитися, поділюся останніми новинами з версії 0.27. Завтра, скоріш за все, все доробимо і випустимо її в стабільну версію. Значить, з новинок, що з'явилося, це АІ були поділені на класи, в кожного свої нюанси будуть і різні можливості. Також з'явилося нове тіло жіноче та чоловіче, а точніше просто те саме, тільки з'явився рюкзачок. Рюкзачок буде перемодельований, скоріш за все, пізніше. Так як головний персонаж це кур'єр, тому це його нове тіло. Матеріали так само будуть змінюватися, і на рюкзачку теж матеріал буде змінюватися. Речі, які в світі спавняться, значить, з бустів, такі оці таблеточки, які там спавнилися, будуть зміни. Damage буде змінено на шприц з рідиною. Використовуєте і повишається дамаг по персонажам ворожим. Там, в принципі, десь множиться він на півтора, десь так, можливо, на два навіть. Health – це здоров'я, це буде аптечка, яку ви використаєте, і ваше здоров'я на максимум одразу ж поповниться. Reload – це перезарядка, це буде звичайна така рукавиця, на ній буде елемент якийсь, який буде відображатися, щоб візуально було видно, що ви її надягнули. Вона, скоріш за все, буде з обводкою. Ви її вдягаєте і перезаряджаєте зброю набагато швидше. Теж буде десь множитися на якийсь там коефіцієнт. Скоріш за все, від 1,2 десь до 2. Shield – це буде два види броні. Бронежилет буде додати 50% броні. І коли ви знайдете каску, то воно все це візуально буде відображатися, ви будете бачити бронежилет на собі, також будете бачити шолом чи каску на собі. Каска буде давати ще плюс 50, і ви будете мати в сумі 100% броні. Спочатку віднімається броня, тоді віднімається здоров'я. Ну, в принципі, логіка звичайна. І speed – це будуть якісь боти спеціальні, які будуть повишати вашу швидкість, швидкість переміщення. Також пасивки будуть трішки змінені. Єдине, що лишиться, це щит. Health пасивка – це пасивка здоров'я. Вона буде активуватися вручну, на клавішу Є так само активуватися, і там за певний період, десь секунд 10, вона вас 2 чи 3 чи 5 разів трішки полікує. Damage ще поки не знаю, реалізація теж буде змінюватися, ще поки не знаю, на що зміню. Єдине, що точно зміниться, це reload. Це, скоріш за все, буде якийсь чи подвійний магазин, чи можливо, якийсь ящик з патронами, який ви активуєте. Ну і тобто у вас там певний період патрони безкінечні. Ну, щось типу такого. Реалізація буде, ну, скоріш за все, такою. Далі, що було ще змінено і додано. В принципі, за класи я вже сказав. Значить, був додавлений один клас поки що тестовий. Я ось буквально недавно його зробив. Зробив окремий спавнер, тут він спавниться. Це шахід з динамітом. Я про нього вже розповідав. Він буде кидатися динамітами, коли вони в нього закінчуються. Він просто до вас підбігає, активується, буде червона обводка на ньому мигати. І через там декілька секунд, я ще не знаю, це в принципі буде балансуватися в майбутньому, через декілька секунд він підривається. Зараз, в принципі, в реалізації я запущу клієнт. В реалізації зараз він просто кидає динаміт по вам один раз. Гра навіть ще не запустилася, а він уже, в принципі, кинув по нам динамітом. На помилки не звертайте уваги, тому що запускалася гра не з меню, а напряму на рівні, тому так. Тобто ви з'являєтеся, він вас бачить і одразу в вашу сторону кидає в даному випадку гранату. Так як гранати в нього більше немає, він просто атакує вас уже в ручному кулачному режимі. Також в головного героя з'явилася можливість кувирку. Вправо, вліво, назад, вліво, вправо і вперед. Тобто в чотири сторони ми можемо зробити кувирок. Так само, як боти назад кувиркаються, коли ми до них по прямій стаємо. Точно так само і ми можемо кувиркатися. В принципі, якось так. Далі в реалізацію, значить, цей шахід, в принципі, піде по такому шляху. В нього буде чисто декілька динамітів. Він по вам буде кидатися ними, доки вони в нього не закінчаться. Ну, а далі я вже розповідав, що буде. Також буде ще шахід з молотовим, і будуть, в принципі, боти, які будуть кидатися камінням, пляшками пустими, ну і ще чимось там, не знаю, все, що попадеться під руку, вони можуть, в принципі, у вас кидати. Також ще хочу сказати за оновлення цього бота, він зараз на даний момент кидає безпосередньо у вас. Тобто ви ось з'являєтеся в цій точці, він стоїть тут, Тобто він вас бачить і просто розраховує траєкторію так, щоб граната прямо полетіла в цю точку. Тобто ви переміщаєтеся, а вона все одно летить сюди. У вас є час втекти. В майбутньому я хочу, щоб він бачив вас, потім в випадкову точку в радіусі якомусь певному вибирав і кидав біля вас гранату, щоб ви не знали, куди вона точно впаде. Щоб ви кудись бігли, припустимо, а він вам наперед неї кинув. Тобто така реалізація планується в майбутньому. Це буде більш ускладнювати гру. Я думаю, в принципі, коли вони будуть замішані в якомусь, ну, в якійсь певному якомусь місці, де багато велике скупчення людей буде, то, в принципі, ви можете навіть і не замітити ту гранату, яку він там десь за спини в когось кине. Думаю, далі буде цікавіше, слідкуйте за новинами, ми працюємо.